Всім привіт! Я Катя Крупкіна, і ви на моєму каналі. Дуже давно не було ніяких випусків, і сьогоднішній я вирішила присвятити найболючішій темі для всіх жінок. І сьогодні ми поговоримо з вами про коментарі, які стосуються нашої зовнішності, як змінювалися стандарти краси і чому ми досі знаходимося під цим впливом, як ми можемо вийти з цього кола і почати цінувати свою індивідуальність зовнішності. І хочу почати з того, що коментарі про зовнішність – це не просто про невихованість, це результат десятиліть маркетингу, культур дієт і контрольованої жіночності. Кожне десятиліття нам знову і знову продають нові стандарти краси. Корсети, чарівні дієти, наукові препарати для схуднення, фільтри, уколи, пелети, будь-що. Завжди з одним меседжем. Ми недостатні. Купи це і станеш кращою версією себе. Станеш стрункою, тебе всі будуть любити, одружишся, народиш і тому подібне. І мені здається, що про це варто нарешті нормально поговорити. Я не сперечаю, що дехто з вас не готовий до цієї теми, і я можу отримати купу хейту, тому що я сама колись змінювала свою зовнішність. На жаль, я не можу відкотитись повністю до своїх заводських налаштувань, але все, що могла повернути, собі повернула. Дуже багато працювала своєю самооцінкою, з людьми, які мене оточують, для того, щоб не скочуватися в ті парадигми і в ті стандарти, в які нас намагаються всунути. То про що ж ми з вами сьогодні поговоримо? Ми з вами пройдемося по десятиліттях, як змінювався, ідеал тіла. Подивимося, як індустрія поступово перетнула межу і почала продавати не просто речі, а нездорові і навіть іноді небезпечні практики. І в кінці поговоримо вже з вами про те, як захищатися від коментарів про вашу зовнішність в родині, на роботі, в соцмережах, від лікарів, що я дуже часто зустрічаю, не знаю, там, від коханої людини і тому подібне. Знаєте, у вас може складатися відчуття, що ми з вами всі виросли, і це не наша проблема, це якісь проблеми окремих людей, які можуть собі дозволяти так казати. Але ми з вами дуже сильно помиляємось. Чому? Тому що наші бабусі, наші мами, ми, наші діти зростали і зростають на цьому. Щоб задати трошки контекст до 1950-х років, да, що відбувалося з жінками. Вам тоді все стане більш зрозумілим. Ще з 19 століття корсети, осина талія, деформовані ребра, да, стиснуті внутрішні органи.
Все це впливало на наше дихання, на наше травлення, на можливість виносити та народити дитину. І вже тоді це викликало протест. Виник рух за реформу жіночого одягу, який виступав проти оцих небезпечних, модних для здоров'я корсетів. На початку ХХ століття, це у 1920-ті роки, з'явились хто флеперки. Це ідеал жіночої зовнішності змінився. Хлоп'ячі фігури, плаский живіт, пряма лінія тіла. Одна крайність, да? Коли ми були отакі, змінила іншу крайність, коли стало модно бути ось такими. У 1930-ті та 40-ві Голлівуд та гламур. З'явилися перші масові дієти. Серед них, які пізніше, да, там назвали, це грейпфрутова дієта та голлівудська дієта. Грейпфрутова дієта – це дієта, де на грейпфруті люди худли, використовували його як якийсь чарівний жироспалювач. І, до речі, ця дієта досі існує, по факту, щонайменше з 1930-х років. Як ви можете бачити, що контроль за жіночим тілом і прагнення до ідеалу – це не новина 21 століття, в якому ми з вами живемо. Але з 50-х років усе стає настільки масовим, індустріальним і дуже прибутковим. З 1950 року ера ідеальної домогосподарки і цих самих домашніх дієт стає в моді. На жінок знову вішають якісь лейби, яким жінки мають відповідати. Тільки, як ви вже зрозуміли, це в такому масовому форматі, більш ширшому. По факту, образ епохи виглядає так. Після двох світових війн хочеться стабільності. І жінці відводять роль ідеальна домогосподарка, усміхнена, в гарній сукні, з пирогом в духовці, з дітьми, з правильними формами, яка має пишні стегна, груди. І це абсолютно окей, але зверніть увагу, при цьому вона не має надлишкової ваги. Її вага знаходиться під повним контролем. У медіа акторки типу Мерлін Монро – це не шкіра і кістки, так? Це сексуалізований, контрольований образ жіночності. Дієтична індустрія масово робить популярними оці короткострокові дієти, як грейпфрутова дієта, про яку я казала, голлівудська дієта. Весь фокус іде чисто на швидке схуднення, а не на здоров'я. Жіночі журнали вперше починають системно вчити нас, як схуднути до літа, як утримувати фігуру для чоловіка. Зверніть увагу, жодного слова про здоров'я та комфорт жінки. Тобто головний меседж тієї епохи – ти маєш бути привабливою для когось, для чоловіка, для суспільства. Твоє тіло – це частина твоїх обов'язків, а не твій дім. Тут Можна зробити зв'язок. Ти ж жінка, ти маєш слідкувати за собою. І це пряма спадщина тієї логіки. Коментарі про вагу стають нормою виховання. Да? Там чоловік каже дружині, подруга одній подругі, дружина своїй доньці і тому подібне. Так і формується культ коментарів зовнішності. Потім у 1960-ті роки ефект Твіджі. І перша хвиля у цієї худоби, коли худоба дорівнює красу. І Твіджі просто стає символом епохи. Це лондонська модель, яка стає глобальним ідеалом. Дуже худе тіло, підліткова фігура, величезні очі, майже відсутні груди. 60-70 роки – це час, коли молодість і худоба стають домінуючим стандартом, саме домінуючим стандартом моди. Що в нас змінюється, да, принципово? Ідеал різко сувається. Чим стрункіше, тим краще. Те, що в 50-ті роки вважалось нормальною жіночою фігурою, тепер виглядає важкувато, повновато. Фармацевтика входить в гру. У 40-ві, 60-ті активно використовуються амфетаміни як таблетки для схуднення. Вони пригнічують апетит, підвищують енергію, масово призначаються лікарями для контролю ваги та втоми, попри високий ризик залежності та порушення роботи головного мозку та органів. Уявіть, речовини з високим потенціалом залежності та шкоди для вашого здоров'я тоді продавали майже як невинний спосіб підтримати фігуру. Це ще один момент, де бізнес перетнув межу від продати річ до продавати небезпечний спосіб змінити себе. І фраза десятиліття, мабуть, би звучала так: «Skinny is beautiful». І тепер компліментом стає не ти красива, а ти схудла або ти худа. Хвалять не твою живість, харизму, енергію, не твої очі, не твій сміх, не твою особистість, а ступінь зменшення себе, наскільки ти стала меншою. Далі змінюється все. 70-ті, 80-ті роки – це культ м'язів, аеробіки, тіло просто стає як проект. З'являється ідея фіт тіла. Не просто худого, а підтягнутого. Диско-епоха, спортклуби, там перші домашні тренажери. У 80-ті взагалі вибухає ця культура аеробики. Одним з головних символів стає Jane Fonda's Workout 1982 року. Це домашнє відео, яке стало одним із бестселерів домашнього відеоринку та сильно Зробила популярними домашні тренування для жінок. Що нового, да, в цьому меседжі? Тіло стає проєктом, над яким ти зобов'язан працювати. З'явився культ плаского живота, ідеального пресу, міцних підтягнутих сідниць. Одяг для тренувань перетворюється в окремий ринок. Це не просто ти йдеш, ти й тренуєшся. Ти виглядаєш як людина, що тренується. І знову жодного меседжу про здоров'я. Можна сформувати це навіть так. У 80-ті роки тіло остаточно стало продуктом. Його треба апгрейдити, наприклад, як телефон, так? І якщо ти не апгрейдишся, з тобою точно щось не так. Коментарі в цю епоху приблизно звучали так. Ти ходиш до зали, а чому ти за собою не стежиш? З твоєю фігурою давно пора попрацювати. І це вже внутрішньо нормалізована мова. І далі йде найстрашніша епоха. В 90-ті приходить в моду heroin iconic. І це мода на виснаження. Для мене це один з найтемніших періодів, який існував в сфері краси. У 90-ті, да, з'являється цей стиль, heroin chic, бліда шкіра, темні кола під очима, дуже таке худе тіло, виснажене, втомлене. Рекламні кампанії, наприклад, Кельвін Кляйн, використовують образ хворобливої, худорлявої, як щось модне, сексуальне, естетично. Паралельно розквітає глянцева культура, журнали, подіуми, супермоделі. І вже наше з вами покоління починає на цьому зростати. З'являються дієти, детокс-голодування, супові дієти, eat less, feel great. Ідеал настільки недосяжний, що для багатьох він означає фактичне виснаження. Навіть політики це критикували. Тодішній президент США Білл Клінтон публічно засуджував цих героїнових чік як небезпечний та деструктивний тренд. І меседж цієї епохи звучав так: краса – це не просто недосяжний ідеал, це ідеал, який може тебе вбити. Але тобі все одно його показують як норму. І молоді дівчата це всмоктують в себе. І знаєте, поступово від продажу речей бізнеси перекреслили межу і почали продавати нездорові речі. Не просто креми, сукні або спортивний одяг, а дієти на межі голоду. Таблетки, практики, які можуть зруйнувати психіку та здоров'я. Далі 2000-ні роки. Це size zero, низькі джинси та проана-культура. Образ тієї епохи, якщо ви його пам'ятаєте, а я думаю, ви вже його пам'ятаєте, це дуже низькі джинси, відкрита талія, size zero, дуже тонка фігура без жиру, поп-культура, поп-зірки, акторки. Це все задає моду на плаский живіт, без натяку на Зайві складки або жир у людини. На початку 2000-х з'явилися перші онлайн-спільноти, які романтизують розлади харчової поведінки. Ви можете собі взагалі це надягти на голову? Вони оформлюють голод і саморуйнування як дисципліну і силу волі. Індустрія взагалі сходить з розуму. Дієтичні продукти лайт, версії всього, пігулки, чаї для схуднення. Це вже просто масовий нормалізований фон. І тут єдине, що можна підвести, у цей момент культура дієт перестає бути чимось особливим. Вона просто стає фоном, вона стає нормою. Жінка, яка не сидить на дієті або не задоволена своїм тілом і виглядає майже дивно. А всі мають бути задоволені. І приходять 2010-ті. Інстаграм, фітспо, ідеальні тіла та нова хвиля рухів за прийняття себе. Соціальні мережі просто вибухають. Інстаграм, пізніше Тікток роблять із нашого тіла просто якийсь публічний проект 24/7. З'являється культура фітспо. Тіло підтягнуте, але худе, ідеальна попа, аби не товста, а фіт, пластична хірургія і фільтри. Це що в нас? Вибухово зростає популярність процедур, операцій, контурної пластики, зміни тіла, зміну зовнішності, фільтри в соцмережах згладжують шкіру, змінюють носи, губи, овал обличчя. І все, все під копірку. Дослідження показують, що б'юті-фільми знижують самооцінку, підвищують незадоволеність тілом і бажання зробити операції, особливо серед підлітків. Паралельно створюються рухи супротиву. Це, наприклад, рух body neutrality, боді-позитиву, так? Рухи, що починаються ще у 60-х, 70-х, але потужно стають мейнстримом у 2010-х. Нагадують про право людини на повагу, незалежно від розміру. Критикують дискримінацію, а саме дискримінацію за вагою. Паралельно формується і підхід Health at every size. Це підхід, якого я підтримуюсь і якому я слідую. Ми зосереджуємося на поведінці, а не на вазі. Здоров'я – це стиль життя, це не про цифри, які ви бачите на ваших вагах. Це доступ до медицини, сон, стрес, рух, адекватне харчування, яке ви любите. Але бренди швидко підхоплюють це і перетворюють ще на один маркетинг – body positive, але все одно з фотошопом і ретушю. А вже в 2020-ті це що в нас? Фільтри, образи зі штучного інтелекту, GLP-1 препарати по типу Оземпіку і всієї компанії, да, що вони випускають, і новий виток стандартизованої худоби. Нічого знову не змінно. Тіло в епоху фільтрів штучного інтелекту і фільтри в соцмережах стали настільки реалістичними, що підлітки іноді сприймають відфільтроване обличчя як норму, а своє реальне Як невдале або якесь поламане. З'являються аватари, які створюють штучний інтелект, ідеальну версію себе, де пори відсутні, талія вужча, ноги довше, живіт ну просто плаский з ідеальним пресом. І коментарі про зовнішність тут же змінюються. Вже недостатньо бути просто красивою в реальності. Ти маєш відповідати відфільтрованій собі. Наступне – препарати GLP-1, Оземпік, Вігові, Мунджаро. Що спочатку вони розроблені для лікування цукрового діабету другого типу, а згодом схвалені для лікування ожиріння. Вони знижують апетит та призводять до значної втрати ваги. Зараз вони взагалі стали культовим феноменом. Медіа і соцмережі активно обговорюють чарівні укольчики для схуднення. Поширений образ Ozempic Face, а індустрія краси навіть підлаштовує нові процедури під наслідки швидкого схуднення. Альо! Дослідження і реальні дані показують, не всі реагують однаково. Є побічні ефекти. Багато людей припиняють прийом через ціну і дискомфорт, а вага повертається. І повертається ще більше, бо потрібно змінювати харчові звички. І що тут важливо сказати? Що ми зайшли в епоху, де для досядження нормальної зовнішності вже пропонують ін'єкції, операції, фільтри, аватари штучного інтелекту. І все це супроводжується тим самим старим меседжем. Ти недостатньо гарна. Зроби ще трохи і нарешті ти будеш варта любові. Ну і паралельний рух супротиву. З одного боку культура Оземпік, Тікток, фільтрів, з іншого посилення тілесного нейтралітету. Це те, що мені дуже подобається. Самосприйняття, психічного здоров'я і багато чого іншого. Дівчата, тому я дуже хочу, щоб ви навчились правильно відстоювати себе і давати відсіч на коментарі стосовно вашої зовнішності. Тому що саме коментарі є продовженням культури цього контролю. Стандарти краси задаються зверху, ми це з вами зрозуміємо. Медіа, кіно, мода, індустрія краси, але контроль відбувається знизу. Мама каже доньці, подруга каже одна одній, да? Незнайомці в інтернеті нам пишуть, лікарі пацієнтам, партнери партнеркам і навпаки. Фактично ми всі стали агентами цієї культури і фактично ми всі на це працюємо, навіть частково несвідомо. Що показують дослідження, да? Що там дражніння, коментарі про зовнішність пов'язані з більшою незадоволеністю своїм тілом, симптомами депресії, тривоги, збільшенням ризиків розладу харчової поведінки.
Що є дуже страшним, ви навіть не можете собі уявити, скільки жінок від цього страждає. Особливо сильний ефект у підлітків і дітей, якщо коментарі йдуть від батьків. Дослідження показують, що дівчата, яких батьки дражнять через вагу чи зовнішність, мають вищий ризик дієтичної поведінки і заниженої самооцінки. І що тут можна додати? Тобто, коли мама з любов'ю каже доньці: не їж стільки, розтовстієш, вона часто несвідомо передає їй не турботу, а дуже сильну травму. Тоді ж навіщо люди коментують інших людей? Є на це, мені здається, кілька типових причин. Тривога за себе. Якщо ти не можеш дозволити собі виглядати інакше, ніж диктує норма, то виходить, я дарма мучила себе дієтами. І тут коментар стає способом захистити власні контролі. Да? Наступне – це соціальна ієрархія. Оцінюючи інших, товста, худа, поправилась, запустила себе. Людина ніби піднімає себе вище в цій ієрархії. Далі, третє, це в нас, мабуть, культура турботи через критику. Багатьох вчили любити дорівнює підганяти, да? 100% там соромити, стимулювати болючими зауваженнями. Але ж це не так. І четверте, це просто звичка. Людина виросла, наприклад, в середовищі, де головною темою була зовнішність і коментарі зовнішності, тому вона не знає, як може бути інакше. І знаєте, найважливіша фраза цього випуску звучить так: коментар про мою зовнішність частіше говорить не про моє тіло, а про чужі страхи, установки і травми. Але це не означає, що я зобов'язана це терпіти. Тому, дівчата, я хочу вам дати інструменти, які допоможуть вам відбудувати свої кордони та навчитись захищати своє тіло та свою зовнішність. І кожна з вас має право на атмосферу, де ваше тіло не обговорюють без вашої згоди. Ви можете, як я вже сказала, ставити кордони, змінювати теми, жартувати або дуже чітко зупиняти людину, яка починає про це говорити. Я хочу, щоб ви зрозуміли, коментар про зовнішність – це втручання в особисті межі. Неважливо, публічна це людина чи не публічна людина. І дуже важливо, що хочу до вас донести, ви не зобов'язані пояснювати, виправдовуватись чи ввічливо посміхатись, коли вашу зовнішність коментують. Ваш формат відповіді має залежати від стосунків, там, близькі, родичі, колеги, да, там, якісь незнайомці, ресурсу, наскільки вам зараз ок говорити чи не ок, безпеки, чи безпечно вам зараз конфліктувати, чи небезпечно.
Ну і авжеж, тут можуть бути різні варіанти відповіді. Якщо ми будуємо м'які кордони для людей, з ким хочеться зберегти стосунки, але змінити, наприклад, формат спілкування, да? Сказати, мені некомфортно, коли ти коментуєш мою зовнішність. Давай не будемо про це. Я не хочу обговорювати вагу. Ні свою, ні чужу. Або, наприклад, я зараз працюю над тим, щоб приймати своє тіло. Такі коментарі мені не допомагають. Може бути інший витік подій, да? Коли ви хочете встановити чіткі кордони, коли, наприклад, м'які з людиною не спрацювали або ситуація знову повторюється. Ви можете сказати: стоп, я просила не коментувати моє тіло. Це недоречно. Перейдемо до іншої теми. Або я не зобов'язана слухати оцінки своєї зовнішності. Далі наступний рівень – це може бути гумор або віддзеркалення. Інколи це навіть безпечніше і легше, мені так точно. Я не беру коментарі про своє тіло без попереднього запису і оплати. Класно? Класно. Запишіть собі. Або, наприклад, моє тіло сьогодні вихідне, воно не приймає відгуки. Ви сьогодні за всіх коментувальників відповідаєте чи тільки за себе? Клас? Клас. Ну і наступний рівень – це більш жорстка відповідь, коли перейдені всі межі. Як це може звучати? Це некоректно і образливо. Якщо це повториться, я обмежу наше спілкування. Або, наприклад, коментарі про мою вагу та тіло – це форма насильства, а не турботи. І я цього не приймаю. І мені здається, якщо ви випишете собі ці фрази і будете їх використовувати по життю, таких коментаторів, друзів, хлопців, не знаю, там, співробітників, точно в вашому житті стане менше. Вибачте, в мене вимкнулась камера, стільки багато договорила, повертаюсь до вас в кадр. Так ось, на чому я зупинилася? Я зупинилася на тому, що якщо ви випишете ці фрази і будете їх використовувати, ваша невпевненість в собі, вона зменшиться. Так, в нас бувають ще й специфічні ситуації, по типу там зі старшими родичами, вони часто посилаються на турботу або так прийнято. То що ми можемо сказати, да, якщо це людина, наш родич, мама, бабуля, можна сказати їм більш м'якше, наприклад. Да? Я розумію, наприклад, що ти про мене хвилюєшся, але такі фрази мені шкодять. Давай не будемо говорити про мою вагу. Якщо вас шеймить ваш хлопець або чоловік, це взагалі червоний прапор. Запам'ятайте це. І тут треба казати відверто. Коли ти коментуєш моє тіло, я відчуваю не турботу, а осуд. Для мене важливо відчувати себе коханою, а не оціненою за кілограмами. Також я дуже часто чую від своїх клієнток про те, що лікарі теж шеймять жінок з зайвою вагою. Взагалі, медична сфера – це якась окрема біль. І тут можна сказати, я розумію, що вага може бути фактором, але я прошу говорити конкретно про аналізи, симптоми і варіанти лікування. Коментарі в стилі «менше жри» не допомагають. А я дуже часто таке чую від своїх клієнтів, так їм кажуть лікарі. Якщо в соцмережах вам пишуть якісь незнайомці, тут одне з найважливіших правил.
Я маю право блокувати людей, не вступати в дискусію, турбуватися про свій психічний стан більше, ніж про почуття якихось тролів. Я, наприклад, роблю саме так. І ви, дівчата, вмійте за себе постояти, пробуйте робити так само. Що я вам хочу сказати в підсумку цього відео? Перестаньте коментувати чужу вагу і тіло. Навіть позитивно. Ого, ти так схудло. Просто введіть собі правило. Ми не обговорюємо тіла вдома, з друзями, в колективі. Відпишіться від акаунтів, які тригерять вас ідеалами і дієтичною культурою. Комунікуйте правильно з вашими дітьми. Не коментуйте дитині вагу ні в плюс, ні в мінус. Замість зовнішності хваліть здібності, сміливість, доброту, охайність, креативність. Да Боже, скільки якостей людських існує, які можна коментувати, хвалити та заохочувати. Обов'язково підтримуйте контент, бренди, спеціалістів, які говорять про збалансоване харчування, психічне здоров'я, прийняття тіла, а не тільки мінус 2 розміри за тиждень. Сподіваюсь, ви мене підтримаєте і поставите лайк і вподобайку. Ну і вже ж, говоріть вголос про проблеми коментаторів, коли ви в ефірі, на публічних заходах, у блозі. Бо тільки ми своїми діями можемо здатні щось змінити в цій культурі. Бо скільки б десятиліть нам не продавали новий ідеал, наше тіло не зобов'язано відповідати трендам. І вже точно ніхто не має права перетворювати ваші тіла на об'єкт вільних коментарів. Я вас обіймаю, я вас цілую і сподіваюся, ця тема була дуже на часі для вас.